Привіт, друзі! У браузерах Chrome адресний рядок або вкладки розташовані зверху екрану. Це не дуже зручно, особливо на телефонах з великим екраном. Набагато зручніше, коли це розташовано знизу. І зараз я покажу два найпростіших способи, як це зробити. Перший спосіб – це через налаштування. Для цього натискаємо три крапки, переходимо у налаштування, і ось тут адресний рядок. Натискаємо та обираємо низ. Ось як бачимо, адресний рядок перемістився донизу. Зараз покажу ще швидший спосіб. Для цього потрібно просто натиснути та утримувати адресний рядок. І ось тут ми бачимо перемістити адресний рядок униз. Обираємо, і адресний рядок переміщено донизу екрану. Якщо у вас такої функції немає, тоді потрібно оновити Google Chrome у Play Market. Якщо навіть після цього ця функція не з'явиться, тоді треба трохи зачекати, і згодом вона повинна підтягнутися.